Я повернувся з війни, а мою хату зруйнували росіяни. Де я тепер буду жити? Через три місяці я заробив гроші і збудував новий дім. Я помщусь росіянам. Через дев'ять місяців. Війна вже закінчилась. Я став головнокомандувачем З С У, я навчився керувати винищувачем. Ось його фото. О ні, рашка напала. Я йду воювати. На Червоній площі. Ура! Рашка здалася. Всім привіт, я йду на вибори. Я вже повернувся, зараз покажу вам результати. Це кінець першої частини.